Привіт.
<laughs> Привіт.
Як тебе звати?
Давид.
Приємно познайомитись, мене Віка. Я буду зараз запитувати декілька запитань по футболу. Ти готовий?
Так.
Чому ти вирішив грати у футбол?
Тому що папа вирішив.
Який твій улюблений момент на полі?
Коли я граю в гру.
Якби ти був тренером своєї команди, що б ти змінив?
Змінив поле.
Угу. Як звати твого тренера?
Ігор Артем.
Угу. Він суворий?
Ні.
Що найсмішніше казав твій тренер?
Трохи. Найсмішніше,
Угу.
що всі кози позалітають.
Угу. Якби твій тренер був супергероєм, ким саме ти його бачиш?
Класний.
Як би ви описали тренера одним словом?
Ну, він класний.
Угу. Яка фраза тренера стала легендарною в команді?
Легендарною того, що він на грі було фото біля школи.
Добре. За що тренер найбільше свариться?
За що ми погано вчимося.
Ти пам'ятаєш свою першу гру?
Так.
Що там було?
Як я забив гол, голів 4.
Угу. Який матч тобі запам'ятався найбільше?
Що я забив так гол, що воротар не знав, куди м'яч летить.
Чому?
Того, що це було дуже класно.
Які в тебе улюблені бутси?
Бутси Nike.
Угу. Чому саме вони?
Того, що у них вони великі.
Ти віриш, що бутси приносять удачу?
Так.
І останнє запитання. Скільки ти вже граєш у футбол?
Десь 2 роки.
Добре, дякую.